Всім привіт! І цей лист я написала рівно рік тому у своє майбутнє, щоб побачити, що змінилось. Цей лист я написала тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, зараз тринадцяте квітня дві тисячі двадцять третій рік. Я до цієї людини буду звертатись як до неї. Ну, я не буду казати, що я, я буду казати, що до неї. Тому що мої думки змінились, мої погляди змінились, я сама змінилась. Це нормально, але також ця людина залишається частинкою мене. Просто я вже інший, думаю по-іншому. Як мінімум, що я тут пишу російською мовою, а вже спілкуюсь українською. Погнали! Привіт! Я Настя, мне пятнадцать лет, и я алкоголик. Звісно. Ладно, <laughs> мої жарти були дуже цікавими і майже не змінились. Ладно, ладно, я шучу. Я захотела тебе отправить сообщение в будущее. Интересно, что у тебя там. Сейчас у нас война, и я надеюсь, что она скоро закончится, и надеюсь, что мы не будем России, ибо их законы мне не нравятся. Настя! Після відео Бучі, Ірпеня і те, що відбувається у твоєму рідному місті, ти будеш казати не те, що тобі какие-то закони не нравятся, а ти будеш їх дуже сильно ненавидіти, ненавидіти все, що з ними пов'язано. На той момент, тринадцятого квітня, я жила у місті Каховка. Нова Каховка, нову Каховку зразу ж захопили перший день. Приїхали на танках, поставили свої російські ганчірки, тобто все місто захопили. А Каховку місяць не чіпали. І в нас десь місяць-два висіли українські прапори. Вони до нас не заходили, хоча Каховка від Нової Каховки знаходиться за шістнадцять кілометрів. От, і тому я до цього повідомлення я не знала, що відбувається. Ну, я знала, що відбувається, але не бачила своїми очима, якщо так можна це назвати. Ви куди-то уїжджали? Твій батько вирішив, що безпечно буде на Азовському морі. Ну, там і справді було більш-менш безпечно, майже нічого не прилітало. Ні, там нічого не прилітало, прилітало в Генічеську.
Ти там пробула два тижні і потім вирішила, що воно тобі не потрібно з батьком там знаходитись. І хоч він не був дуже сильно проти, були проти всі, майже всі, але ти повернулась до Каховки, і ти думала, що Каховка – це дуже безпечне місто. Потім ви виїхали, ти була у Криму, молодець, на курорті, мінус п'ятнадцять. Ти була в Росії, побачила, які там дуже гарні люди, як вони налаштовані. Ти була у Латвії, де ти дуже раділа і відчула себе людиною. Потім Литва, Польща. І зараз ти знаходишся у Німеччині. А місто я не скажу. Можливо, я вже колись казала. Тут. И скоро ли ты поехала в Новую, к родственникам и друзьям? Ти декілька разів їздила у Нову Каховку, якщо я не помиляюсь, то чотири рази. Ти їздила до бабусі, до друзів ти не їздила ні разу, тому що твоя найкраща подруга виїхала десь через два-три місяці після окупації, а інші виїхали одразу ж, з перших днів. Тому так. Сейчас я выбираю между тем, кем мне стать. Я думаю, быть мне хирургом, ибо мне нравится эта профессия, или быть стоматологом, но зарабатывать больше, хоть мне эта профессия и не нравится. Може, скажемо їй, щоб стати хірургом або стоматологом, потрібно спочатку вивчитись на фельдшера. І так, е, те, що ліцей, я зараз можу помилятись, е, почав працювати за російською програмою, яку надавали, то я вирішила відмовитись у навчанні. Так, ліцей захопили колаборанти і я згадала. Ліцей захопили колаборанти і е, навчання очне на російській, але більшість вчителів виїхала, і тому е, є український ліцей, в якому я навчалася і да, там продовжую вчитись на українській мові. От. Але на той час ти цього не знала і вирішила перейти, точніше пост- спробувати поступити у медичний коледж, де вчився твій батько, твоя сестра, твоя мама, і вирішила сама ти. Тебе дуже багато людей відговорювали від цього, але ж ти ж Ти пішла. І так, я дуже цьому рада, що я пішла. Мені дуже подобається навчання у коледжі. Якщо б там стільки писати не потрібно було, то це було б взагалі чудово. Йдемо далі. Как у вас там лицей? Потому что мы сейчас почти не учимся из-за отсутствия интернета и связи. Через місяць після окупації нам повністю відрубили зв'язок. Інколи пробивався Водафон, Київстар. Ми цьому так раділи і думали, що нам не будуть його обрубати. Ну, я так думала. Він то з'являвся, то зникав. І ти користувалась Wi-Fi на вулиці. Деякі люди роздавали Wi-Fi, у вас його не було. Ну, звісно, ти це знаєш. І так ти і поступила. Якщо б людина не роздавала Wi-Fi безкоштовно, без паролю, просто роздавала на вулиці, ти б не поступила туди. Я дуже цьому раділа. Я навіть коли записувала відео, як я поступаю, то я казала так: ребят, якщо б цей Wi-Fi, я би не поступила. Поступила я ще по той причині, що потрібні були хоч якісь гроші. тисяча п'ятсот стипендій – це дуже гарні гроші для людей, які в окупації. Моя мати не працювала, мій відчим не працював. Ми жили на ті гроші, які вони відкладали на чорний день. І так він стався. Поговорим про YouTube. Интригующе. Ты сейчас выкладываешь много видео и хочешь хотя бы тысячи подписчиков. Скажи, это сейчас исполнилось, ибо на данный момент у тебя только один подписчик. И он даже подписался добровольно. Наверное. Я намагалась знімати кожний тиждень, кожний тиждень викладати відео. Це стало для мене якоюсь психологією, що я записую свої думки, просто що я не стою на місці, мені це дуже було потрібно відчувати, що життя йде. І зараз в мене двадцять сім підписників. І я вважаю, що це дуже непоганий результат. Я не знаю, чому я сподівалася, що в мене буде тисяча підписників через рік. Ну, можливо, хотілося вірити в щось краще. Мені завжди хочеться вірити у щось краще. Але в мене є відео, на жаль, російською, яке набрало е, понад двох тисяч переглядів.
Можливо, для тебе це подвиг. Тому що у мене перші три-чотири відеоролика набрали нуль переглядів. І коли я щось знімала, я просто думала, що я знімаю у пустоту. А зараз мене хтось дивиться, коментує і навіть підписались. І для мене це так дивно, тому що, ну, типу, ну, не знаю, просто розповідаю про своє життя. Ну, коли щось цікаве, можливо, не знаю. Ой, це питання просто. Ты хотела выпустить видео про войну. Скажи, оно хотя бы набрало десять просмотров? Все-таки ты так старалась и не побили тебя за это видео? Я десь тиждень писала сценарій для відео про війну. Навіть не про війну, а більш про окупацію. Я не пам'ятаю точно дати, коли це сталося. Це сталося десь через три тижні після окупації. Ні. Це сталося десь через півтора місяця окупації. Після того, як спочатку люди виходили на мітинги, нас виходили на мітинги всі з українськими прапорами, зупиняли орків, <laughs> зупиняли танки, це все було. А потім, коли це придушили, багато людей виїхало через обстріли, через викрадення людей, то вони вирішили зробити мітинг у підтримку Росії в моєму рідному місті Нова Каховка. І я хотіла просто людям показати, росіянцям, хотіла зробити це на російській мові, що от тут у нас мітинг російський, от тут будівля, а позаду неї стоять люди з автоматами і дивляться, що і як там відбувається. Просто щоб ніхто не заважав цьому. І я хотіла про це все розповідати, як це сталося. Від... Люди ж не знають, як це сталося. І я зняла половину відео. Я дуже заморочилась, дуже. Я так не заморочусь ні на однім відео. І в один день я вирішила сказати про це батьку. Е, ні, я це не сказала батьку. Я це сказала бабусі. А бабуся, в свою чергу, сказала це батькові. І він мені зателефонував, сказав: Настя, там, подивись таких-то, таких-то людей. Я подивилась. Це були звичайні люди, це не журналісти, ніхто. Вони просто знімали відео про обстановку у Новій Каховці, Каховці, ну, лівого берега Херсонщини. Багатьох цих людей забирали і змушували видаляти все це.
Якщо не могли знайти тих людей, викрадали їхні сім'ї. Тому я вирішила, що це буде небезпечно для мене, для моєї родини. Ну, я думаю, і так всі українці знають, що робили орки. Идем дальше. Сейчас мне плохо из-за антидепрессантов, тошнит, болит голова, кружится и так далее. Также накатывали эмоции, и ты рыдаешь просто из-за рекламы кошачьего корма. Сейчас это изменилось? Так. Ти перестала приймати антидепресанти, тому що їх перестали продавати. Е, ти з них злізла, тобі знадобилось тиждень, да, тобі було погано, але нормально. Ти почала дивитись на все більш раціонально. Сейчас это изменилось? Так. Мені стало краще, набагато краще. Я просто вдячна тому, що я залишилась жива. Як мало потрібно для щастя. Ти не приймаєш таблетки? Ні. Не приймаю, і я дуже цьому рада. Я рада, що після окупації, після того, що я пережила, я більш-менш не травмована людина. Що я це змогла якось пережити. Итак, цвет волос. Какой он у тебя сейчас? А стрижка какая? Сейчас я это пишу, у меня оранжевые волосы. Вскоре я хочу покраситься в розовый. Интересно, что же будет через год? Я, звісно, ставлю фотографії, як я виглядала, ну, приблизно на той час. У тебе не вийшло пофарбуватись в рожевий, і ти довго ходила помаранчевого кольору, освітлювачі. Спочатку освітлювачі були, ну, ти молодець, що купила аж дві штуки. Але тобі цього не вистачило, і ти фарбувалась десь раз в півтора місяця чи раз в два місяці. Тобто це було дуже довго. І ти була, от весь час ти була помаранчева, потім ти була жовтою, і наприкінці цей жовтий тупо вимився в блонд. І пофарбувалася ти тільки через три місяці у Німеччині, коли ви переїхали на квартиру. М, стрижка, не знаю. Ну, у мене вибриті скроні, мені їх вибриває <laughs> моя мати і мій вітчим. Не знаю. Я не знаю, як ця стрижка називається. Можливо, карешка.
Не знаю. Еще ты хотела сделать вторую дырку в ухе. Яку ось цю? Так ти її в окупації зробила. У якогось майстра, який тупо пробив тобі пістолетом. Але ти була дуже щаслива і навіть зняла відеоролик. Пробить бровь и септум. Маму я уговорила, но вот прокололи тебе — это уже другой вопрос. Если да, то как это было? Было ли больнее, чем мочки колоть? М-м, вуха? Ні, не боляче. Як бачите, брів в мене не проколоться, септум в мене не проколотий. Маму я змогла вмовити на все це, але ем, в окупації ніхто не хотів це робити, а зараз це дуже дорого у Німеччині. Тому я думаю, що як я приїду в Україну, то проб'ю собі брів. І маму я на це погодила. Ну, мама погодилась. Ну як? Не дуже погодилась, але погодилась. Я думаю, я маю право на це. Я все ж таки над цим два роки думаю, тому... Ну, щоб ви розуміли, я просто так рішення не приймаю. Єдине імпульсивне рішення для мене було це відрізати волосся. Ну, в принципі, я була щаслива, тому на мене ніхто уваги не звертав з чоловіків. Тому це дуже добре було. Я сейчас учусь рисовать. Есть ли какой-то прогресс? Всі твої
Всі твої листи то є макулатура.
малюнки залишились вдома. І з малюванням ти перейшла на написання оповідання. Про це оповідання знають тільки мої подруги, моя матуся, ну, мої близькі люди, я їм даю читати. Зараз я пишу новий розділ, дуже запарний, я думала, його за місяць закінчу, але вже йде третій місяць. Ну, я майже його закінчила, майже, і скоро я дам вам це почитати. Ну, скоро я дам почитати це своїм подругам. Куди ж воно від мене дінеться, правда? И пошла ли я на какие-то кружки? Насть, а школа це вважається кружок? Ти точно, точно, ти пішла! Точно! Я згадала. Вибачте, ну це було просто рік тому, тому я вже не пам'ятаю, куди я ходила. Ой, я багато куди ходила. Я ходила, м- пробувала піти на карате. Його не було. <laughs> Там просто, знаєте, було оголошення, а по факту <laughs> його не було. Але ти пішла на греблю і туди ходила місяць. Мені дуже сподобалось, це було круто. Але більше ти нікуди не ходила. У Німеччині За це потрібно платити гроші на деяких. Та і знаєте, коли я пішла у школу, мені от <laughs> не дуже хочеться зараз ходити на якісь секції. Якщо б я була в Україні, я б, мабуть, пішла б на танці або вокал. Ну, зараз я не в Україні, а от коли буду. Исполнила ли я весь список желаний и смогла ли я купить тортик? Я писала бажання. Це бажання було по типу купити прапор України, зустрітися з подругою, піти у кафе, піти у магазин. Зараз бажання трошки змінилось. Змінилось те, що я можу на деякі речі вплинути. Не на всі, але можу. Тортик я так і не купила, вибач, Настя, я його обов'язково куплю <laughs> на наступний рік. От, але я купляла піроженки. І зараз мама зробила кулючі. Угу. Паски, вибачте, паски. Вон там зараз. Зараз я допишу цей відеоролик, піду їх їсти. Ну тут немає тортика, що ти від мене хочеш? Немає. Повернешся в Україну, купиш. Я, можливо, туди поїду. Ну, звісно, про це буде відеоролик, а ви що запитуєте. Сейчас у меня друг Глеб и лучшая подруга Лена. И также у меня есть очень хороший отряд юных... Ну, ты поняла. Э, у нас так называлась группа «Отряд юных». Щось там було. На жаль, із них я спілкуюсь тільки з однією людиною. І ми дуже мало спілкуємось, дуже. Лена <laughs> залишилась у моєму житті, як було до цього. От, я дуже цьому рада. Глеб. Глеб хотів, щоб ми зустрічались. А я була на антидепресантах, мені взагалі не до цього було. От, і коли я сказала, що ні, я не хочу, то більше він мені не писав, заблокував мене усюди. Ну, так буває. В принципі, це мій не перший раз, коли я відмовляю хлопцеві і мене кидають в Ч С. Можливо, я подаю якісь знаки, що, типу, хочу, хочу зустрічатись, а потім обламую, типу, ні. Ну, не знаю, мені взагалі у відносини не хочеться йти. Ну, зараз не такий час.
Але у тебе з'явилась ще одна найкраща подруга Тома. Ви з нею познайомились у тому ж медичному коледжі і зараз разом навчаєтесь. І це класно. Просто на той момент я не була <laughs> з нею знайома, ми познайомились в вересні, десь так, вересні. Ну, серпень, вересень. О, кстати, у тебя есть парень или девушка? Ну, як ви зрозуміли, по тій відповіді, яку я тільки що казала, ні хлопця, ні дівчини в мене немає. Ибо сейчас ты особо ничего не чувствуешь к другим, хотя раньше у тебя были отношения, но сейчас их нет, хоть тебе и предлагали. Так само, Настя, так само і залишилось. Ну, ти хоча б відчуваєш якісь емоції, це, це дуже добре. Я дуже рада, що відчуваю щастя, тому що до цього я відчувала тільки негативні емоції. Ты сыграла на гитаре на улице, забрала ли тебя полиция? Не знаю, хватит ли мне духу пойти играть в такое время. Ти пішла, там нікого не було, ти просто пограла на гітарі, тебе ніхто не забрав. Але ти по-іншому насолила оркам. Ну, не знаю, насолила, не насолила. Але я ходила у вишиванці, я ходила у плахті, ходила у національному українському костюмі по місту. Тебе навіть бачили орки, бачили ті, хто сидять в поліції. Тобі нічого не було. Що дуже дивно, тому що зазвичай таких людей забирали. І тобі потім стільки люлей було від е, твоєї сестри. <laughs> Да, я пам'ятаю цю розмову. <laughs> Була дуже довга і не дуже приємна. Кстати, як я люблю писати, кстати, ты сделала дреды? Ты сделала заготовки, но не вплела, ибо кто-то обрезал нафиг волосы. Настюнь, <laughs> я обрізала волосся ще після того разу десь три. Ну, як обрізала, просто от десь така, така довжина. І зараз я відрощу волосся, щоб якраз зробити дреди. Далі я не знаю, що буде з моїм волоссям. Взагалі не знаю. У мене от досі, от, от в цій шафі в мене лежать дреди, але я їх не можу зробити, тому що тут длина вже нормальна, довжина. Тут довжина вже нормальна, а тут не дуже, тут таке коротеньке, коротеньке волосся. Тому я не можу їх зробити, але я так хочу їх зробити, але я їх так не можу зробити.
В принципе, я все тебе рассказала и спросила о твоей жизни. Скоро увидимся и надеюсь, что у тебя сейчас все хорошо. Так что пока. У мене дуже покращилась якість життя, я дуже цьому рада. Кожний день я цьому рада. Я у Німеччині вже чотири місяці, і в мене не проходить те, що я от настільки рада, що я залишилась жива, що я можу собі дозволити купити якусь річ, і що я можу просто собі купити щось у магазині. І це дуже для мене дивно досі. Я вже у магазин заходжу більш-менш нормально, але для мене це дивно. Мені дивно знаходитись у школі. Типу, з людьми. Вони навчаються офлайн, і вони можуть спокійно щось сказати, і це так дивно. Я дуже від цього відвикла, тому що в окупації я ні з ким не спілкувалась, окрім своїх подруг онлайн. І свої родні, і то. Деяких я вже не бачила більше року. Але я можу їх побачити, на відміну від інших людей. Так що мені дуже пощастило, в мене вся родина жива. Я дуже цьому рада. У мене дуже змінились погляди, ніж було рік тому. Хоча, якою ціною? Не для мене, для усіх. Всі ми знаємо, що ми пережили. Всі ми щось пережили, хтось більше, хтось менше. Але ми незламні, ми нікому не підкорюємось, ми продовжуємо жити, не дивлячись ні на що. Будь-які новини, нам вже смішно, ми з цього робимо меми. Тому я вважаю, що ми самі круті. Я зараз не ідеалізую, а я просто пишаюся тим, що я народилась в Україні і я українка, і що я жива. Зараз я закінчу відео і буду писати новий лист, тому що мені дуже таке подобається, як я пишу, моя... мій стиль спілкування, він змінився. Я перестала лаятись. О! Клас! А на цьому все.
Нехай вам щастить. Не знаю, скільки людей залишилось до кінця цього ролика, але я робила його більш для себе, щоб подивитись його через рік. І така: господи, як же я змінилась! Ото мені було стільки-то років, а зараз я вже, ну, така доросла, ж рік пройшов. Я обожнюю це робити і кожен рік дивитись така: господи, як це так можна? Так що нехай вам щастить і всім до нових зустрічей. Пока!